Тому ті, хто не утримали спасіння, побуждає увірувати в Господа і прийняти благодать Божу, ставши на його шлях. А хто утримали, бути як деякі спортсмени, от, саме не в спортзалі для тіла, ну там кому треба для здоров'я практикувати, практикуйте, а саме такий духовний спорт, да, який заключається в любові, в доброті, в чистоті, святості, да, в істині. От, ми тренуємося, ми ростемо духовно, міняємо думки, почуття правильні, да, зло залишаємо і так далі. 12 віршик. «Утішайтесь надією в скорботах, будьте терплячі в молитві постійні». Утішайтесь надією в скорботах, коли є, і будьте терплячі. В цьому житті на землі бувають складності і трудності. Ми не в раю, і ми повинні розуміти, що коли проходять шторми, їх переживають і грішники, і святі. Ісус, Він показував різницю тільки, якщо в людини вічні основи заложені Слова Божого, вона витримає ці шторми, тому що її основа дома на камню. А людина, яка побудувала свою основу без Бога, коли прийдуть шторми, будови рушаться, тому що будови на піску. Тому ми не повинні розчаровуватися, але понімати, що урагани в цьому світі є в різних сферах, і ми повинні бути стійкі, терплячі і мати надію. Коли апостол Павло казав, утішайтесь надією, це життя вічне. Тобто, коли дуже тяжко, радуйтесь, що Бог подарив вам вічність. Старайтесь не втратити радість во спасіння, її ніхто не може похитити. Тобто, це великий дар для життя. І коли нема ніякої надії в цьому світі, майте надію во спасінні. Якщо вас вічність не радує, просіть у Бога откровення про вічність, щоб це вас надихало, що у вас не буде смерті і пекла, у вас буде перехід у вічність Божу, там, де не буде горя, біди, а тільки все начнеться в любові і в радості. Ось, і іменно коли складності, дьявол ламає людей, які не мають надії, не мають вдячності і радості, приходить відчай, і люди пропадають. От. І коли в людини є прощення гріхів через Ісуса Христа, життя вічне, духовне відродження, це надія, як крепкий якорь, якби було дуже все складно, мені дуже сильно допомагає, якщо я проходив якісь складності, я дуже групувався і розсуждав то, що Ісус зробив мені на хресті, як Він мене спас. Я йшов до Голгофи і дивився в своїх уявах, да, розп'яття Христа, яку ціну велику Він за мене заплатив, і в мене приходило натхнення, і я відчував, що не ти один страдаєш від трудності, він пострадав, і я чувствував, як цей тягар приходив на Бога, на Христа.
І так само вічність, який дар дав мені Господь, в кожного із нас життя може в будь-який момент прекратитися. І слава Богу, що Бог мене спас, і в мене тільки все почнеться в вічності. І це, можливо, тільки в вашому інтелекті, коли я говорю, звичайно, воно може вас не мотивувати. Но коли ти будеш це винашувати і просити у Бога, дай мені відкриття, Господи, розп'ятого Христа, дай мені відкриття вічності, життя в Твоєму царстві після смерті, щоб воно у вас зайшло в серце, тоді ніякі скорботи, ніякі трудності ніколи вас не поламають. Ви завжди все переможете і все пройдете. Тому апостол Павел каже, майте надію, тобто майте цю надію, розумійте, що це скорботне життя, воно все одно закінчиться, і з собою нічого не заберемо. Але для чого? Це не значить, що не треба тут розвиватися, а для того, щоб тут не рухнути, коли приходять складні ситуації в життя. А вміти переключитись, знаєте, як бігун, він біжить, задихається, а потім друге дихання включається. То це життя в духі, це тоді, коли складності, трудності, а ти раз на духовний потенціал переключився. А людина плотська, коли складності, трудності її ламає, духовний потенціал не включається, а фізичним він задихнувся. Тому що потенціал плоті, він не сильний пройти різні такі складності. Є одиничні випадки, їх називають сильні світу цього. Ну, от такий род якийсь був, що людина сильно збереглася і ще не так розрушена. І, ну, це одиниці просто так. Але дякуючи і фізичному потенціалу, який в нас, який ми розвиваємо, і духовному потенціалу, це преодоліти все. Якщо правильна основа, якщо все правильно в нашому житті, виставлено по Слову Божому. 12-й віршик. «Утішайтеся надією, в скорботах будьте терплячі». Теж така якість терпіння розвивати, іменно коли сложності, трудності, люди зриваються, дурниць можуть наговорити, дурниць наробити, є люди самогубством закінчують. Тому терпіння треба теж розвивати, щоб не зробити якесь неправильне рішення чи якусь глупость не зробити в своєму житті. І це теж навики, які треба розвивати, це стримувати свій язик, щоб не ляпнути. Це буде допомагати в розвитку наших дітей, сімей, друзів. Навіть свого життя можна такого наговорити, людина сама собі наговорить, а воно ж все діє в життя людини. Терпіння розвивати. Але це не значить, що терпіння, що ти тільки терпиш. Знаєте, терпіння, воно все одно, терпець, як то кажуть, може закінчитися. Тобто терпіння ради терпіння – це не ціль. Терпіння – це для того, щоб не зірватися, глупостів не наробити. А мудрість – це для того, щоб знайти вихід. І бувають такі складності, знаєте, от ти розумієш, що гвоздь треба пробити, там жінка попросила, ти пішов, взяв молоток і прибив гвоздь. Ну це просто, от, ну.
А бувають такі складності, на які рішення може за півроку не прийти, навіть за рік не прийти. І чи за день не прийти. І якщо не розвинуте терпіння, а ти здався, махнув рукою і чи зломався, і все на цьому. Вот. Але терпіння ти не розвиваєш раді терпіння, ти терпіння розвиваєш, щоб не зірватися, але шукаєш в цей час мудрість, як правильно діяти, як правильно поступити. До Бога звертаєшся, істину вивчаєш, можливо, які науки, фізики дають тобі якісь знання, математики, да, там, архітектури, там, ну, в кожну своїй діяльності, от, ну, фінансові науки. Тому терпіння – це не просто стерпіти, а щоб не зробити глупості, знаєте, розвивається терпіння. Але серед цього терпіння Яків каже, просіть мудрість у Бога, щоб поступити правильно, в конечному, щоб вихід знайти. Тому що якщо ти терпиш і проблеми там, проблеми там, і ти терпиш. Ну, з одної сторони, хорошо, що ти не зриваєшся, ну, ти, ну, нема рішення цих проблем. Ну, терпіння, воно допомагає тобі не зірватися, але не рішити ці проблеми. Рішити проблеми ти шукаєш мудрості. Тому що навіть знання, вони тебе збагачують, але не всі люди енциклопедії результативні в житті. Результативні – це мудрі люди, які вміють правильно відбудувати знання, які допомагають людині з пункту А попасти в пункт Б. Тобто це здібність, знаєте, як кубики Рубіки є. І можна просто крутити його, дивишся, хтось крутить, і я покручу. Ну в когось всі кольори складалися в кубіку Рубіку, а в тебе не складалися, бо ти подумав, що це просто крутити. Ні, там мудрість має бути. Тому терпіння, воно, щоб не наробити глупості, і шукати бистро мудрості, як знайти вихід, як знайти рішення. А коли нема терпіння, то ти і мудрості не знайдеш, і глупостів наробиш, і тебе ще більше заблокує в якійсь складній ситуації твого життя. Тому апостол Павло і каже про скорботи і звертає увагу на такі якості, які дуже важливо, коли ми зустрічаємося з трудностями. Апостол Павло, він каже, я навчився жити і в ізобілії. Це дві крайності, в яких, ну не крайності, а, скоріш всього, сфери, з якими зустрічається людина, і де люди падають, не витримують. Каже, я навчився жити і в ізобілії, апостол Павло каже, і в скудості. Тобто в житті людини різні періоди бувають. Я не бажаю нікому скудості. Дай Боже, щоб у всіх було тільки хороше, от таке, знаєте. От. Ну, на жаль, в цьому житті, в раю, наверно, що буде тільки все хороше, тому що там не буде цього тіла, яке приборкувати треба. Но Бог цей світ гріховний, падший, відійшов з раєм по причині того, що тіло людське не витримує повного ізобілія завжди. Воно розвращається. Чомусь от людина не завжди може справитися.
І людину виправляє не ізобілія, а вогонь життєвих обставин. Якщо мудра людина, то люба долина стане трампліном для людини, взльотом для людини. Ну, для глупця, людина, яка все ігнорує і поступає, зривається, от, то та долина буде болотом, буде смоктати постійно людину.